Чудово, запис уроку пішов. У нас сьогодні з вами...
Что мне здесь нажимать?
Що, що?
У меня есть какая-то штука высочилась.
Так, наша сьогоднішня тема – введення текстових даних. Тобто це вже нам знайома тема. Сьогодні на практику у нас буде сайт RataType, тільки ми тепер продовжуємо виконувати завдання, рухаємося вже далі по рівнях. Введення текстових даних сьогодні по...
Р.
Сьогодні поговоримо про клавіатуру, більш детально її розглянемо. Ну і практика, вже сказав, сайт RataType. Отже, дивимося. Сьогодні ми з'ясуємо, для чого призначення клавіатури, основні групи клавіш, правила роботи з клавіатурою і сайт RataType на практику. Так, ну що, для початочку логічна розминка. На подвір'ї бігають кури і поросята. У всіх разом вісім голів і двадцять дві ноги. Скільки курей, скільки поросят. Давайте, по-перше, з'ясуємо, скільки в курей лап.
Дві.
Дві. Скільки в свинок лап?
Чотири.
Чотири.
Давайте думати. вісім голів, двадцять дві ноги. Що в нас може бути?
Вісім голів, два.
Може бути чотири, чотири е, куриці і чотири свині.
Чотири куриці, це у нас вісім ніг, і чотири свинки?
Да.
Чотири свинки, шістнадцять. шістнадцять додати вісім буде
шістнадцять додати вісім буде двадцять.
Буде двадцять чотири.
двадцять чотири. Значить, курей скоріше не чотири буде, а скільки?
Дві.
Два.
А шість.
Три.
А.
Три курочки.
А,
Помножити на два. шість лапок. шість додати шістнадцять.
це буде двадцять два.
Давайте перевіримо. три і чотири. Давайте перевіряти. А тут нам пропонують такий варіант. п'ять курей і три поросяти. Давайте порахуємо. п'ять курей помножити на два. п'ять на два.
Десять.
три на чотири.
Десять.
Три на чотири.
дванадцять. дванадцять плюс десять теж двадцять два.
Двадцять два.
Тобто нам підходить і такий варіант, і такий.
Двадцять два.
Правильно? Тобто нам приходить і три чотири, і п'ять три. Молодці. Так, ну що ж, рухаємося далі. Знайомство з клавіатурою. Ми знаємо, що клавіатура – це пристрій введення інформації, тобто інформація вводиться в комп'ютер. В основному її призначення – це введення тексту, команд, цифр і розділових знаків у комп'ютер. У комп'ютер. В нас існують різноманітні групи клавіш. Ми бачимо окремо виділено алфавітно-цифрові букви і цифри. Окремо виділені клавіша керування курсором, блакитний колір. Вгору вниз, ліво вправо, Home End, Page Up, Page Down. Є в нас справа ще клавіші малої цифрової клавіатури фіолетовим кольором. Є спеціальні клавіші, вони помаранчеві, і функціональні клавіші коричневого кольору.
Це приблизний вигляд стандартної клавіатури. Звичайно, що в нас бувають різні клавіатури. Вони бувають і компактні, і повноцінні, і мультимедійні, і геймерські. Вони змінюються за дизайном, але основні групи клавіш залишаються ті ж самі. Алфавітно-цифрові клавіші призначені для введення букв, цифр. З кількома мовами ми можемо вводити на наших клавіатурках букви. Якими мовами?
Англійською, українською та російською.
Російською.
Абсолютно вірно, трьома мовами ми можемо вводити. Насправді, ми можемо вводити набагато більше мов. Ми можемо включити німецьку, італійську і так далі. Тобто, насправді, клавіатура підтримує багатомовний ввід. Але оскільки ми знаємо в основному три мови, з п'ятого класу у вас ще піде німецька мова, то будемо знати навіть чотири мови. Але в цілому працювати з клавіатурами можна. Добре, рухаємось далі. Переміщуватися документом допомагають клавіші керування курсором. Вгору вниз, вліво, вправо. Тобто, якщо потрібно, ми можемо текст прогорнути і мишею. Коліщатко в нас є миші, вгору вниз прокрутити, можемо лівою кнопочкою миші переміщатися. Але для зручності в тексті ми можемо користуватися оцими клавішами вгору вниз, вліво, вправо. Так зручніше. Так, клавіша Enter. Клавіша Enter. Якщо ми набираємо тексти, текст, то вона у нас переміщає на наступний рядочок, тобто робить новий абзац. Іноді клавіша Enter – це завершення введення якоїсь команди. Якщо, наприклад, коли ми почнемо з вами програмувати, це в нас буде завершити введення команди або щось підтвердити. Протилежна до Enter це буде клавіша Escape. Escape, ну, якщо ви, наприклад, граєте в ігри, ми знаємо, що Escape – це зазвичай пауза. Але взагалі слово Escape з англійської мови – це вихід. Вихід. Тобто це навпаки скасувати. Якщо Enter – це, грубо кажучи, підтвердити щось, Escape – це протилежно до неї клавіша скасувати або вийти. А, от бачите, я трошки заплутався, у нас же ж є окремо. Escape застосовують для виходу з програм або скасування певних дій. Тобто, ще раз, Enter – підтвердити, Escape навпаки скасувати. Є в нас клавіші Ctrl, Alt і Shift. Вони використовуються в сполученні з іншими клавішами. А ну, хтось може мені скаже, що означає клавіша контрол C. Чули про таке? контрол C або контрол V? Не чули? Не чули. Ctrl і англійська літера C – це означає скопіювати. Тобто, щоб не виділяти окремо, ми можемо контрол C на клавіатурі натиснути, контрол X вирізати, контрол V вставити. Якщо ми натискаємо Shift і Ctrl або Shift-Alt, в залежності від налаштування вашого комп'ютера, ми можемо переключити мову. Тобто можемо сказати, що це у нас службові клавіші для використання з іншими кнопочками. Так, ну, якщо ми беремо трошечки Початок взагалі набору текстів, то раніше з'явилися друкарські машинки. Ну, щоб ви розуміли, навіть я в дитинстві, ну, я працював колись за друкарською машинкою, але там було дуже незручно. Для мене так, начебто з клавіатурою я був знайомий, але трошечки дивно мені було, що я можу одразу на папері виводити якийсь текст. Тобто, по суті, друкарська машинка – це одночасно і клавіатура, і принтер. Так? Тобто ми можемо одразу набрати текст, і він набирається в нас на папері. Ну, зрозуміло, що з часом друкарські машинки розвивалися, і зараз ми маємо клавіатури, які в нас були запозичені в друкарській машинки з деяким незвичайним розташуванням клавіш. Ви ж замітили, що в нас клавіатури розташовані буковки не по алфавіту, вони розташовані для зручності набору, щоб це можна було робити швидше. Порядок розташування пальчиків. Дивіться, ми умовно розділяємо клавіатуру на дві частинки – ліву і праву. Ліві клавіші ми натискаємо лівою рукою, а праві – правою. Тобто оце положення клавіш, подивіться на свої клавіатурки, ФІВА, ОЛ Д Ж. Це в нас розташування наших пальчиків, мізинчик, безіменний, середній і вказівний. А може мені хтось підкаже, якщо ми використовуємо вказівний, середній, безім'яний і мізинчик для набору букавок, то тоді якою, яким пальчиком потрібно натискати пробіл? Хтось, може, знає?
М, е, указ- у- Вказательним.
Ні, там незручно буде.
Е, Цим великим пальцем.
Великим пальчиком, так. Для зручності при швидкому наборі текстів ми використовуємо великий наш пальчик для натиснення кнопочки пробіл.
Ну, руки ж отак лежать і і якось воно нажимається.
Ну, так, так зручніше просто. Ось дивіться, як пальчики розташовуються. Так?
Ну,
Тобто, бачите, щоб не зміщувати пальчики вниз, ми просто пробіл натискаємо великий. Ну і останні клавіші, ви бачите, що в нас розподілені за кольорами. Основні позиції. Буковки Й, Ф, Я ми натискаємо лівим мізинчиком. Буковки З, Х, Й, Ж, Е ми натискаємо правим мізинчиком. С, І, Ч, Ш, Д, Ю натискаємо безім'яними пальчиками, У, В, С, Ш, Л, Б середніми і вказівними пальчиками К, Н, Г, А, П, Р, О, М, І, Т, м'який знак. Тобто вказівний у нас пальчик буде працювати найбільше. Так. Да, ну, зрозуміло, що в нас існують деякі правила, що вказівний пальчик лівої руки на букви А, права рука на букви О. Великі пальці розташовують на пробілах. Під час набору тексту кожний пальчик торкається своїх клавіш. Тобто намагайтеся вчитися так, щоб ми не все набирали тільки вказівним пальчиком, а щоб ми набирали по-різному різні букви різними пальчиками, в залежності від нашої позиції на клавіатурі. Тобто, якщо ми будемо натискати тільки вказівними пальчиками, це буде дуже довго ми будемо набирати. А якщо в нас будуть існувати положення наших пальчиків під свої клавіші, то ми це можемо робити набагато швидше, тобто будемо тренуватися. Так, ну і трошечки цікавинок.
Я не пам'ятаю, не пам'ятаю, якщо я не помиляюся, я вже показував таку клавіатурку. Це називається проекцій, показував, да?
Так.
Ну, це так, маленька цікавинка для вас. Що дійсно є зараз проекційна клавіатурка. Що означає проекційна? Що вона проєктується, тобто робиться як начебто проектор на стіл. Тобто в нас фізично ніякої клавіатури нема. У нас є оця маленька коробочка, проектор, яка нам проектує клавіатуру. І ми, виходить, що натискаємо клавіші не зовсім по самим клавішам, ми натискаємо їх по столу. Але оця проекційна клавіатура зчитує положення наших пальчиків і, відповідно, вводиться певна кнопочка. Ну, знову ж таки, я казав, що вона так коштує доволі таки серйозних грошей, тому, ну, хотілося б коли-небудь мені її спробувати, але в цілому, в цілому мені вистачає поки що клавіатури, яка є в мене. Так, що в нас сьогодні з вами буде, мої сонечки, на практику? На практику у нас сьогодні буде сайт Ratatype. Ratatype, я думаю, що вам вже він знайомий. Пам'ятаєте? Р- не Ratatouille, Ratatype. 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 Клавіатурний тренажер. Пам'ятаєте, ми вже виконували це завдання. Угу. Я вас просив, пам'ятаєте, в минулих уроках, щоб ми зайшли в свій Google аккаунт, увійти через Google, і у вас будуть відображатися відповідно завдання, які ви вже пройшли. Бачите? Я зараз проходжу вже другий урок. Тобто я вам, вас дуже сильно просив, щоб ми завершили перший урок. Тобто, коли ви зайшли в свій аккаунт, бачите, я зайшов в свій, то ми вже розпочинаємо з другого уроку. Тобто сьогоднішнє ваше завдання – пройти другий урок. Тобто ми запускаємо і вперед. Завдання і виконуємо, що там нам потрібно. Тут двадцять завдань. Пам'ятаєте, у вас є підсвітка клавіатури. От, наприклад, буковку О потрібно натиснути яким пальчиком?
Е, указательним.
Вказівним пальчиком якої руки, лівої чи правої?
Е, праве.
Правої. Натискаю. Буковка П. Бачите, теж іде вказівний. Буковка І безім'янний, буковка Р вказівний. Пробіл, пам'ятаєте, ми натискаємо великим пальчиком. Ну, тобто виконуєте це завдання. Давайте домовляємося так. Якщо ви проходили завдання, то у вас вже теж результати навчання, то у вас вже має бути розпочинатися другий урок. Якщо ви не пройшли перший урок, то тоді починаємо з першого уроку. Добре?
Так.
Тобто, хто пройшов перший рівень, отой з восьми завдань, ви переходите до другого рівня. Хто не пройшов, починаємо з першого.
А, а як ви говорили, оцей от е, для телефонів і планшетів
Домовилися? Для телефонів, нагадую, сонечки, для телефонів.
TypeGo, да?
Програма називається TypeGo. TypeGo. Англійською мовою. TypeGo. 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 Бачимо? TypeGo.
Програмка, якщо дивитися картинки TypeGo. А ну зараз, секундочку, я подивлюся телефончик, як вона в мене на, на, виглядає, щоб я її точно зміг знайти. TypeGo. Одну секунду. TypeGo. А, я зрозумів. Я трошечки допустив помилку. TypeGo пишеться одно, о, злитно. Одним словом. TypeGo. TypeGo. Одне слово. TypeGo. Картиночка, дивіться, виглядає наша програмка приблизно ось так. Значок програмки TypeGo. Там же теж проходите тоді наступний рівень. Добренько?
Угу.
Так.
Угу. Так, запис зупиняю.